Сьогодні я святкую день народження, тож якщо хочете мене привітати, найкращий спосіб це зробити – підтримати мій допоміжний збір на перехоплювачі ворожих Б П Л А для сил оборони. Це допоміжна банка до великого збору Інріуму спільно з фондом Притули. Загальна мета – п'ятсот тисяч гривень, моя мета – двадцять сім. Так як це все ж таки день народження, не можна обійтися без подарунків, але не для мене, а для вас, аби віддячити за підтримку. Я розіграю мініатюри для ваших нрі. Це, звісно, не професійна розфарбовка, як в останніх міньках Віскіц по Baldur's Gate три, якщо ви знаєте, про що я. Але я витратив купу часу і сил, тож приз за найбільший донат – зомбі-біголдер і глядач. А ще серед усіх, хто задонатить від п'ятдесяти гривень, розіграю два набори: два скелети воїни зі скелетом лучником і два зорни, дивні елементалі землі. Також є бонус від самої банки. Якщо задонатите сто гривень або більше, отримаєте можливість обрати ексклюзивний скін для картки Моно. Якщо донатите не в Моно, не забудьте вказати в коментарях свої контакти. Посилання на банку дивіться в описі. Долучайтеся, разом наближаємо перемогу.